За останні 4 роки я часто цитував рядки Гліба Бабича. Доводилося їх читати і в присутності самого автора. А зараз прочитаю як данину світлій пам'яті цієї дуже світлої людини. Гліб Бабич. Поки ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо, негайно і наперед. І ти заживеш без війни і турбот, без мита і заборон, бери скільки треба грошей і свобод, коли я залізу на трон. Веселі, як хмілі, сліпі, як кроти, під хор пісень та коляд, вони підхопилися блазня нести гуртом до княжих палат. Ще пили всі даровизну і мир, і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив без лиха і ворогів, бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ось волю і долю несуть до мішка, на що вона жебраку? А князь Скоморох забрав п'ятака і згинув десь у шинку. Ще декілька рядків військової поезії. Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка караваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ви діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв.
О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, в футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи ж знав, що обняти не зможе ніхто? Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором стрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви і так уже, як прокляті в боргах, віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах, віддайте мені сад і зірку вечорову, і в полі сіяча, і вдячну щедрість нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив. Все буває в серці людському, тихий смуток і гордий гнів, п'яне щастя і просто втома, чорний розпач і світлий порив, і скорбота горя найбільшого, і гнітючий тягар гіркоти, та нема тягаря страшнішого, невагомої пустоти. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі, ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем. Могили ми у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в перископі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.